Вітаю вас, шановні колеги! Вітаю на YouTube-каналі компанії Beauty Service Україна. Мене звати Олеся Мандибура і я дипломований косметолог, методист і науковий консультант компанії Beauty Service Україна. Сьогодні в нас черговий огляд косметологічного обладнання компанії Beauty Service Україна, апарат для мікрострумової терапії модель сто сімнадцять. Безсумнівний бестселер в асортименті компанії, вдосконалена версія моделі сто сім, яка тривалий час була взірцем ефективного обладнання. Вражаючі результати в омолоджувальних процедурах і приємна помірна ціна серед аналогів на ринку. Минулий апарат мав точно такий самий вигляд, а от його технічні характеристики з плином часу постійно вдосконалювалися. За десятирічний період своєї роботи компанія Beauty Service Україна розробила і апробувала три модифікації апарата, найкращі характеристики з яких втілені у новій моделі сто сімнадцять. Звертаю вашу увагу, на українському б'юті-ринку досі присутні варіанти іншого обладнання попередньої версії, тому будьте уважні і вибирайте саме апарат сто сімнадцять торгової марки Beauty Service Україна. Незважаючи на простий зовнішній вигляд приладу, тут впроваджені інноваційні та перевірені рішення, які дозволили вивести мікрострумову терапію на рівень найефективнішої неінвазивної ліфтинг-процедури. Технічні параметри апарата моделі сто сімнадцять торгової марки Beauty Service розроблені з урахуванням усіх міжнародних вимог до мікрострумових приладів і є максимально фізіологічними, ефективними та безпечними. Сила струму від сорока до восьмисот мікроампер, частота імпульсів від нуль двадцяти п'яти до п'ятдесяти герц, форма сигналу – прямокутні біполярні імпульси. Класична схема мікрострумової терапії складається з трьох етапів і їм відповідають три режими роботи в апараті сто сімнадцять. До комплекту апарату входить дві рукоятки з подвійними та одинарними електродами, до яких додається упаковка дерев'яних ватних паличок, а також три пари металевих електродів – електроди кульки, електроди гудзички та електроди циліндри. Рукоятка з одинарними ріжками є змінною і на їх місце ви вставляєте ті електроди, з якими ви будете працювати. Також в асортименті компанії є дві пари додаткових електродів, які можна придбати окремо. Це електрод-каталка та мікрострумові рукавички. Ними зручно працювати на великих ділянках. Для роботи ви обираєте ті електроди, з якими вам найзручніше працювати. Вибір форми електроду не впливає на якість процедури, це лише питання вашої індивідуальної зручності. Одне з найчастіших питань стосується інтенсивності струму, якою вона має бути під час проведення процедури.
Тут немає і не може бути однозначної відповіді, оскільки головне – це відчуття клієнта. Для когось ми можемо працювати на четвірці, для іншої людини піднімемось на сімку. Головне – це комфорт, відсутність болісних відчуттів у клієнта і легке, ледь помітне посмикування м'язів. Для отримання детальнішої інформації щодо проведення мікрострумової терапії радимо подивитися цікавий та ексклюзивний майстер-клас досвідченого косметолога Тетяни Анатоліївни Багмет за посиланням на екрані. Я рекомендую цей апарат придбати всім косметологам, особливо початківцям, оскільки працювати з ним дуже легко, а результат миттєвий. Після придбання приладу раджу записатися на безкоштовне навчання від компанії Beauty Service Україна, де ви зможете попрактикуватися на моделі. Після закінчення навчання видається іменний сертифікат. Ще один вагомий аргумент придбання апарата для мікрострумової терапії модель сто сімнадцять – обов'язковий пакет дозвільних документів. Це сертифікат відповідності якості, санітарно-гігієнічний висновок, гарантійний талон на вісімнадцять місяців та детальна інструкція з експлуатації. Не забудьте підписатися на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб отримувати інформацію про нові цікаві відео на нашому YouTube каналі. Якщо ви маєте якісь запитання, ставте їх в коментарях до відео, ми обов'язково надаємо ґрунтовну розгорнуту відповідь. Красивої та успішної вам роботи!